Привіт, прогресильна профтех-спільнота! Маємо чудову новину. Курс «Профтех на зламі» вже розпочато, але реєстрація ще триває.
Цей курс для тих, хто хоче не лише викладати, а готовий оновлювати систему та готувати сучасних, висококваліфікованих працівників для відбудови України.
Цифрові інструменти, STEM, віртуальна реальність, профорієнтація і партнерство. Ми покажемо найактуальніші рішення для профтехів.
двадцять третього — двадцять сьомого червня щоденні вебінари з шістнадцятої по вісімнадцяту. Опрацювали матеріали, відвідували вебінари, успішно пройшли тест, отримаєте безцінні знання, важливі практичні навички та сертифікат із додатком на півтора кредита Е К Т С.
Курс – це частина нашої всеукраїнської ініціативи на підтримку профтехосвіти. Ми вже стартували з опитування, чим живуть профтехи. Долучайтеся.
Чекаємо вас на курсі. Реєструйтесь та долучайте колег. Реєстрація відкрита до двадцять п'ятого червня включно. Буде цікаво, змістовно, натхненно.